Чи варто подаватись на репароль? Багато українців зараз знаходяться в такому підвішеному стані і не знають, що їм робити.
Ні.
В зв'язку з адміністративною паузою, рішення по кейсам репаролю, а так само по іншим кейсам, які подаються людьми, що заїхали по програмам гуманітарного паролю, не приймаються. Самі кейси вони приймають, на біометрію викликають, але рішення немає. То що ж робити? Якщо у вас більше ніж 180 днів до кінця вашого гуманітарного паролю, то у вас трошечки є ще часу подумати і подивитись, як буде змінюватись ситуація. Якщо час вже піджимає, то тут лише фінансовий фактор треба враховувати. Заявки на репароль не дешеві, і коли ви будете подаватись на репароль, треба враховувати, що ці кошти, можливо, ви вже більше не побачите, і, можливо, навіть і результат ви не отримаєте, тому що зараз невідомо, що буде з цією паузою. Якщо у вас є інші якісь варіанти, можливо, притулок політичний, якщо, звичайно, у вас є на це підстави, то подумати про розмір оцієї інвестиції, да, в репароль і розмір грошей, які потрібні на інші кейси, поставити все на ваги і, можливо, обрати інший шлях.